Збережемо музеї, а значить збережемо історичну та культурну спадщину. Саме із таким закликом представники різних закладів звернулися до мера Харкова Ігоря Терехова. Вони попрохали матеріали, що допоможуть зберегти експонати та споруди. І музеї отримали цю допомогу, надали її, крім міської влади, і польські колеги.
Немає необхідності казати про абсолютно екстраординарні умови для існування наших музеїв. Так? Музейники роблять все для того, щоб зберегти, звісно, всю ту спадщину, яку вони мають. Але, звісно, для цього інколи не вистачає ресурсів і матеріальних, і людських, і так далі. І ми дуже вдячні польським колегам, які відгукнулися на прохання міської влади, які зібрали всі ці необхідні для нас засоби, речі. Ну, як ви можете побачити, тут є дещо для того, щоб просто-напросто закрити вікна, скажімо, да, чи е, запобігти якимось ще е, неприємностям, які можуть нас очікувати. Е, ми можемо е, сподіватися, що наші музейники все ж таки зберегуть, і е, це наше надбання, воно буде продовжувати і надалі виконувати свої функції.
Я дуже вдячна нашому голові Ігорю Олександровичу, який відгукнувся, який дуже-дуже відноситься відповідально до збереження історико-культурної спадщини не тільки Харківщини, а України в цілому. І він допомагає нашим сьогодні музеям зберегти саме цей скарб для нашого народу. І саме з цим ми зверталися за ним до, на допомогу, для того, щоб надали нам можливість надати пакувальні матеріали для колекцій, щоб їх була можливість зберегти як для евакуації, так і в місті, в небезпечних місцях.
До самої гуманітарної допомоги входять різні матеріали. Це електрогенератори, термотканини, вогнегасники, ліхтарі, помпи для відкачки води, захисні плівки та різна будівельна техніка.
Наші польські колеги, в першу чергу, це головний реставратор міста Варшава Мілош Красуцький, ну і цілий ряд агенцій, які захищають історичний спадок в Польщі, вони надали оцю гуманітарну допомогу для музеїв, для різноманітних культурних закладів міста Харкова і Харківської області. Тут, ну, найнеобхідніші речі, які потрібні для діяльності музеїв, для збереження тих пам'яток, колекцій, які зберігаються в музеях. Звичайно, все це стало можливим завдяки спільній праці Харківського національного університету і Харківської міської ради. Під керівництвом Ігоря Олександровича Терехова були написані листи. Ну, ми структурний підрозділ Харківської міської ради разом з департаментом міжнародного співробітництва, разом з Харківським, ще раз кажу, університетом імені Каразіна. Все це організовано, і зараз представники музеїв Харківщини отримують гуманітарну допомогу.
Яна Щетиніна, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харьковские известия.